Хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові і все було всіх добре. <clears throat> Катерина Возна, Галинко Штинь, доброго вечора, Русланові швидкого одужання, Петро Кульпа, доброго вечора, Люба, Любочка і Наталя, доброго вечора, Петре, гарного вам вечора і міцного здоров'я. Бабуся Галя, Галинка Штинь, хай одужує вас ваш Русланчик, здоров'я міцного йому. Ахілес, Любов. Недавно был у ясновидицы, как я туда попал, это другая история и длинная. Он сказал, ясновидца, что Путина убьют, Евросоюз пойдет до Москвы, Росія останется Росією. Зрозуміло. Ой, дай Бог, щоб мир скоріше настав, а все остальне то таке. А вам, Ахілес, сили і здоров'я. Ну, колись як схочете, розкажете. Схочете, напишете. Номера мого можна взяти, є він в Ютубі і не раз, так що схочете, напишете. Ну, перед номером плюс 38 треба набрати код України. Богдан Турта, Любов Немеш, добрий вечір. <clears throat> Галинка Карабін, привіт із Криму. Любаша, приємно вас бачити. Виздоровлюйте, миру, добра, злагоди та Божого <coughs> благословіння. Дякую, Галиночко. Гарного вам тихого вечора і приємного спілкування, і тільки хороших новин. Ну, але за лайчики не забуваємо, дівчата, хлопці. Так, Віра Садок, дякую вам, будь ласка, Віктор Лайчик, Мартин, у вас вечір добрий вам. Литва тут в Каунас довольно тепло і нет снега. Це добре, Мартин, у вас гарного тобі вечора і всього найкращого. Бабуся Галя, Мартинас, доброго вечора. Мерлін, Ахілес, это тебе циганка нагадала. <clears throat> Галинка, дякую, Оленочко Фрідріх, Катруська Возна, бабуся Галя, дай Боже, щоб так і було, і вам усіх благ земних. Котевиль. Доброго вечора, Мартинос, бабуся Галя, гарного вам вечора. Діана, Галинка Штень, привіт, Діана, Олена, привіт, Олена, Діаночка, привіт. Ахиллес, Мерлин, это был вообще костоправ, но он видит будущее.
Вірочка, Садок, Діана, привітик. Надійка, у нас виключили світло. Мий п'яти, лягай спати, раз виключили. Так, Діана, Олена, гарного вечора вам. Натуся, ура, Любочка, у нас з'явилося світло. Теж я з вами. Добре, Натусенька, це добре, що з'явилося. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. <clears throat> Роман, а що це за циферки? Це номер телефону для замовлення помідорів насіння. Діана Шевчук, Натуся, привіт. Богдан, Натуся, добрий вечір. Ремонт. Лайк, дякую, гарного вам вечора. Натуся, привіт усім чатівцям. Привіт. Бабуся Галя, Натуся, доброго вечора і тихої, спокійної ночі. Надя Воробйова, доброго вечора, Люба і Наталя. Миру, видужуйте і не хворійте. Надінька, доброго вечора, хай Бог береже і міцне здоров'я после. У нас все буде добре. Головне, щоб мир скоріше настав. Мерлін, Хілес, хочеш, я скажу тебе, що буде. Роман, Матуся, привіт. Привіт. Діана, Натуся має бути. Діана, Надя, привіт. Так, Натуся, Діаночка, привіт. Надійка, Діана Шевчук, привіт. Діана, <clears throat> Катерина Возна, привіт. Віва, Смайлик, Андріян. Доброго вечора. Маю козеня 7 місяців. Хочу лишити на козу, але має 4 дійки. Чи варто залишати? Чого ж не варто? А що їй бракує? Якщо має 4 дійки. У мене моя он коза зараз в даний момент має 3 дійки, ну то й що? Перед того було дві козі, одна доїлася на три дійки, прекрасно, дві дійки було.